Святий Миколай – святковий персонаж, добрий чарівник, якого ототожнюють з образом Миколая Чудотворця. Напередодні свята Святого Миколая діти пишуть до нього листи зі своїми побажаннями, які кладуть у поштову скриньку або залишають за вікном. Чемним дітям Святий Миколай залишає під подушкою або шкарпетці подарунок, а неслухняним різку. Одна з найдавніших сімейних традицій у переддень Різдва – після застілля з родиною нести вечерю хрещеним батькам. Брали кутю та інші страви і йшли в гості на декілька годин, але потім обов'язково вертались додому, аби зустріти ранок Різдва з сім'єю. Після обіду вже могли навідати бабусь та дідусів або інших родичів. Один із найдавніших українських звичаїв – вертеп. Історія вертепу в Україні бере свій початок як мінімум з 17 століття. Подарунки, якими люди обмінюються на Різдво, символізують дари волхвів божественному немовляті. Ялинкові кульки символізують райські яблука, і в давні часи саме яблука використовувалися як прикраси, але гілки не витримували їх ваги, тому в 14 столітті німецькі склодуви придумували використовувати замість них порожні скляні кульки. Тиха ніч – найвідоміша різдвяна пісня в історії. Вона була написана австрійським священником Йозефом Мором і вперше виконана 24 грудня 1818 року. А всесвітньо відома різдвяна мелодія «Carol of the Bells» є нічим іншим, як щедриком українського композитора Миколи Леонтовича. Насолодіться прослуховуванням щедрика у виконанні Тіни Кароль.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, ягняточки народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка.